Запам'ятовую. Я слухаю і запам'ятовую, кажу.
Як ти аналізуєш ситуацію, пов'язану з Коломойським? Давай скажімо так. Ясно, в нас був цей епізод з обшуком, прялка, тапочки, сірий костюм, тридцять хвилин, а, ніжно і насправді без всякого такого особливого жорсткого маски-шоу. Але тим не менш обшук. Сьогодні ми маємо новини про те, що Укрнафта повертає, Укртатнафт повертає п'ятсот мільйонів гривень.
Укртатнафта.
А раптом вони знайшлися, ухилення від податків. Що це було з самого початку для тебе, Гліб?
Ну, для мене а, хтось великий е, з'їдає більш маленького Коломойського, от, хтось великий, хто має владу. Я поясню зараз свої висновки. Я такі висновки зробив після того, як побачив, як віджали Укрнафту, притом дуже простим управлінським рішенням. Для цього не потрібен був якийсь там окремий закон, як виявилося, не потрібні були якісь там, знаєте, там парламентські ініціативи, навіть рішення ер ен бе о, в принципі, не потрібно було. Там буквально рішення комісії по цінним паперам, яка прийняла це рішення після звернення ставки головнокомандувача про те, що от Укрнафту і ряд великих компаній, зовсім не пов'язаних а, з Укрнафтою, таких як там АвтоКрАЗ, завод трансформаторів Григоришина в Запоріжжі і Мотор Січ, да, виробник авіаційних двигунів, все це добро взяли, в один момент забрали. Це якби, ну скажімо так, ще, ще смахує на правду, да, що держава от хоче взяти під контроль великі об'єкти. Але потім чомусь передали в те саме Міністерство оборони, про яке ми тільки що говорили, от всі ці чотири об'єкти, да, передали саме в Міністерство оборони. І от тоді я дійшов висновку, що це просто хтось один такий великий в Офісі президента. Я не знаю, хто це. Да? Ну, ми можемо, звичайно, зрозуміти, хто в нас самий великий в Офісі президента. От, кому по зубам Коломойський та подібні е, грошові мішки, які там ще залишились в Україні.
Хто самый високий там?
Та хто самий високий? От, і цей високий, до речі, ж також має вплив на Міністерство оборони. І от е, так сталося, да, що Міністерство оборони передало ці чотири компанії, при тому, що я відверто скажу, я як е, досліджував, власне, як Міністерство оборони управляє з державними компаніями, і реально до повномасштабного вторгнення в управлінні Міністерства оборони було понад сто державних компаній. Це різноманітні там маленькі, великі компанії, будівельні, швейні фабрики, готелі. Тобто все, що там залишилось з Радянського Союзу, що забезпечувало там потреби армії, от, власне, там Міністерство оборони управляє. Відверто скажу, Міністерство оборони дуже погано управляло державними підприємствами. Там п'ятдесят відсотків банкрути ми рахували, тридцять відсотків підприємств просто невідомо, що з ними. Тобто там доходило до таких анекдотів, коли там не могли знайти директора державного підприємства Міністерства оборони, бо він десь зник з печаткою, з робочим телефоном і жорстким диском, на якому там була вся бухгалтерія, наприклад, підприємства там за останні десять років, і там всі юристи сидять, Міноборони не розуміють, що їм в принципі робити тепер з цим підприємством. І тут вдруг забирають оці чотири компанії, серед яких Укрнафта Коломойського, і віддають Міністерству оборони. Ну, тобто чомусь, да? На мою думку, просто от в такий, таким чином здійснюється контроль тепер над цими підприємствами. Досить вертикальний контроль, жорсткий контроль, ієрархічний контроль, який призводить до того, що можна пошукати, власне, тепер зайві ресурси, які там залишилися, ну і придумати різні теми для потрібних людей. Будемо відвертими, що Україна бідніє і можливостей зараз от для великих гравців заробити швидкі великі гроші, ну вони зменшуються об'єктивно. Та? От е, тендери, намагались на тендерах там організувати якийсь контракт з великою маржою, от одразу Юрій Ніколов взяв і написав про це. І тепер якби вся громадськість буде розмахувати ці всі контракти, шукати, бо це ж, дивіться, ми по факту вже кілька тижнів говоримо про один контракт Міністерства оборони, там картоплю, яйця, і це при тому, що ми забуваємо, що Міністерство оборони насправді закуповує набагато дорожчі штуки, там як амуніція, наприклад, як різноманітна електроніка, програмне забезпечення, де просто маржа може бути там і, і сто відсотків, розумієте? От. Просто ми не бачимо цих контрактів, але тепер питання ж будуть задавати, я думаю, все більше зараз цих цифр буде відкриватись, і ми ще будемо, на превеликий жаль, шоковані. Але окей, повертаючись до Укрнафти, все ж таки завершу свою думку. Я думаю, що хтось великий просто зараз потихеньку намагається відкусити від Коломойського все, що в нього є. Цьому якраз зіграло те, що підіграло те, що ну, реально Коломойський невиїзний, діватися йому особливо нема куди. Звісно, можливо, він ще може якось особисто там певним людям у владі позвонити і там залякати їх якимсь чином, чи вплинути на їхню думку. Але мені здається, не більше. Тобто Коломойський насправді вже навіть у Дніпрі, е, до мене доходила інформація, що навіть у Дніпрі вже Коломойський не є тією впливовою фігурою, яка може впливати на прийняття рішень політичних і фінансових в межах міста е, Дніпро. І що, в принципі, Коломойський зараз залишається такою картою в політичній колоді, яку періодично тепер будуть витягувати і махати перед суспільством, от в тому числі і обшуки у нього вдома. Да, от коли, грубо кажучи, там суспільство обурюється, що от в Міністерстві оборони до сих пір не можуть навести лад е- з закупівлями харчування. Ну, реально, з чотирнадцятого року ми не можемо навести лад з закупівлями харчування. Тобто у нас вся дискусія зводиться от яйця, картопля. Тобто, уявіть, країна, ну, насправді, яка має колосальний інтелектуальний потенціал сучасний, ми не можемо, ну, В Мінобороні не можуть вирішити проблему, як же так закуповувати яйця і картоплю, щоб по ринковим цінам і щоб е, не тирити. Да, от, ну, не можемо ніяк, от, не вдається. От, і тому, на мою думку, Коломойського періодично
Як то, на- навігатор навести на дорогу до А Т П от складно.
А, от.
Так. Країна, країна, яка запроваджує, запровадила дію.
Гліб, у мене таке питання, да, от таке <clears throat> на хлопський розум, да, от таке абсолютно на хлопський розум питання, тому що, знову ж таки, без кокетства абсолютно ніякого, я реально, ну, давно не був вдома. Да? І от тут тепер я починаю з захопленням стежити знов за цим серіалом. Це як дивитися «Вікінгів», там перші три сезони, потім пропустити четвертий, а потім ти влітаєш уже в сьомий, і там уже це безноге створіння розмахує шашками разом з казаками, і ти розумієш, де почалося це, але не розумієш оці перехідні етапи. І от в мене реально випала частина історії в цьому всьому е, детективі. І от е, ти кажеш абсолютно м, ну, з розумінням справи, внутрішнім, глибоким, ти кажеш, що ну, от хтось великий, мабуть, що на літеру А його ім'я починається, на літеру Й закінчується, я так уявляю собі, а, він е, передав ці пакети а, управління цими фактично підприємствами під Міноборони. Окей, я це розумію. Далі починається історія про корупцію Міноборони, ми це теж розуміємо. Але в мене питання, чому він не віддав це під Міністерство економіки, а, чи під Міністерство, я не знаю, ще якесь, під, під Нафтогаз, а, чорт його знає. Да? От чому? То, саме тому, що там сиділа людина, а тієї людини в Міністерстві оборони, чи тому, що в цих міністерствах інших профільних а, якісь інші чинники впливу, якісь інші угруповання, які йому не підлягають, не підлеглі до кінця?
Я знаю.
Ну, я коротко скажу, потім Юрію передам слово.
Я знаю, у мене є відповідь.
Міністр оборони, він має окремі гарантії щодо Конституції, да, відповідно до Конституції, тобто все ж таки це президентська вертикаль, і президент приймає рішення щодо призначення і звільнення міністра оборони. Це важливо пам'ятати. Друге, це те, що все ж таки ореол навколо Резнікова, ну, до цього скандалу, власне, з картоплею і яйцями, він серед усіх інших міністрів був непохитний. Тобто це була така певна гарантія, що Резніков буде довго. І, відповідно, саме цей контроль, який вибудовується над підприємствами, в тому числі Укрнафта, це гарантія того, що цей контроль можна буде встигнути побудувати, управлінський, призначити туди своїх людей, уникнути будь-яких там перевірок непотрібних зі сторони Міністерства оборони, та й взагалі втручання в, в, в працю цих компаній зі сторони Міноборони. Тобто це була така гарантія, але от знаєте, от цей скандал насправді з закупівлями, він матиме багато наслідків, і в тому числі, що він, на мою думку, він здатен поламати ту вертикаль, яка ви, ви, Там від самого центру прийняття рішень до Укрнафти там через Міністерство оборони. Тобто просто зараз посипляться всі ті кадри, які були під Резніковим, да, в тому числі там по управлінню цими великими компаніями, які в свій час Резнікову, власне, запропонували їх призначити.
Мгм.
Юрій, є що додати явно. Ніколов.
Да. Я знаю, чому е, Укрнафта не пішла під Мінекономіки, як ти сказав. Да? От чому там десь в урядовій структурі? Буквально тиждень тому, ну кілька днів тому, мені стало відомо про кримінальне провадження Д Б Р стосовно розкрадань на аукціонах міністерства, е, яке організовувало Міністерство енергетики е, по е, скрапленому газу. Скраплений газ – це одне з основних те, що виробляє взагалі Укрнафта. Ну, вона добуває з-під землі ото жижку, так звану, е, яка розбирається далі на нафту, на газ, там от таке, от така речовина якась. І от е, частина цієї речовини під назвою скраплений газ, зрештою потрапляє в, в автомобілі українців <clears throat> як автогаз, всім відомо. Так от, е, Міненерго е, е, влаштовує постійно аукціони, на яких оцей скраплений газ Укрнафта, де, нагадаю, там сорок відсотків у Коломойського було е, до вторгнення, е, має продавати, так би мовити, ринку. І от, значить, е, якщо я не помиляюся, двадцяте числа квітня двадцять другого року, тільки-тільки орків відкинули від України, там, ой, від Києва, е, ще там передмістя Києва чистили, ну, тільки ще всі видихали. Міністерство енергетики проводить аукціон. Комісію там очолює перший заступник міністра енергетики пан Власенко, це права рука міністра Галущенка. Ціна аукціону дуже велика, це сотні мільйонів гривень. Виставляється автогаз Укрнафти, і так виявляється, що аукціон організований на такій лівій біржі, що у неї навіть не було дозволу проводити це в той момент цей аукціон. У неї там ліцензія не була актуальна на той момент. На цей аукціон, звісно, ніхто не приходить, окрім фірм Ігоря Коломойського, які викуповують той газ в два рази дешевше, ніж в той же день державне Укргазвидобування продало на нормальному аукціоні. Тобто Укрнафта злила Коломойському автогазу там, на там, сотні мільйонів гривень в два рази дешевше, ніж актуальна ринкова ціна у іншої державної компанії. Д Б Р підрахувало, що, вибачте, на цьому обсязі оці фірми, ну, в цій оборудці прикурили триста мільйонів гривень. Ще раз, двадцяте числа квітня двадцять другого року. Від рашистів тільки там щось Бучу почали прибирати, от щось. А в цей час Міністерство енергетики підписами оформлює цей нібито аукціон, де Коломойський е, прикурює триста мільйонів гривень.
Так, ми не знаємо досі, е- чи цих трьохсот мільйонів гривень полетіли якісь конверти назад, е- чи вперед, нічого. Кримінальне провадження з тих пір мовчить. Єдине, що вдається отримати інформацію, що, ну, можливо, це газ ще не розкрадений, можливо, він там ще арештований. Е, але в самому загальному сенсі це означає, що ми ще рік тому, до вторгнення, е, від команди президента чули, що Коломойський тепер ніхто, його звуть ніяк, е, ми його громимо. Е, от там закон проти олігархів, там у нього відбираємо те, се, п'яте, десяте. Але, секундочку, почалось вторгнення, і ми побачили ось цю історію, е, яка фактично стала, ну, неможливою тепер, звісно, після нац-, націоналізації Укрнафти. От. Але у мене тепер зустрічне питання. Ви націоналізували Укрнафту, е, з усіма її можливостями. І от тепер питання. А нові аукціони, які відбуваються так само непрозоро, як і з Коломойським, відбуваються по якій ціні? От тепер цього взагалі ніхто не знає, от що саме характерне. Це взагалі закрита інформація. Е, тому о, у мене таке інтегральне враження, що Беню розділи, Беню принизили, е, але дали можливість, е, поверну-, повернутися до гри потім. Ну, можливо, він збережеться, да? Тому що його не видали Ф Б Р. Ну, на екстрадицію його ніхто не виставив, тобто, е, раба не продали там іншому господарю. Е, друге, е, ну, до нього на обшуки зайшли чемно, в носочках, поприбирали за собою, курки там не залишили ніякі. Е, от, е, е, так, активи у нього піджимали. Оці дорослі, сама висока людина на Банковій, це, нагадаю, це голова Офісу президента, який там метр дев'яносто чи щось таке має. Е, от, е, можливо, Беня на час війни, як і інші олігархи, має якось так, знаєте, скукожитись. Ну, сорян, чувак, ну, ти маєш знати своє місце, коли ми тут всі воюємо, будуємо.
Терпи, терпи.
Терпи, да. І, можливо, у Ігоря Валерійовича вистачить оцього, е, психічного саме здоров'я витримати це приниження, тому що як-не-як це приниження, да? Ти довгі роки був людиною, яка ставить президентів, а тепер якесь чучело вискочило і тебе ставить в позу. Ну, таке, о, е, дуже сумнівне задоволення. Ну, тобто навіть, е, обшук, який у нього, е, провело оце от минулого тижня, був влаштований фактично для єдиної мети. Оці фотки розгубленого олігарха в носках показати народу. Дивіться, влада, розгублений олігарх в носочках стоїть там щось там, е, з ліцом таким ск-, скучним, якому ніхто гроші.
Ні-ні, він в тапочках був, Юрій, він був в тапочках таких смішних гуцульських.
Мені здалося, що то були носки такі, знаєте, з обшивкою.
В носочках були <laughs> СБУшники.
Дивіться, дивіться, я, я просто хочу додати все ж таки до цієї версії а, про те, що там, ну, влада там зараз трошки роздягає Коломойського. Мені здається, це якраз є, знаєте, а, така пастка для Коломойського. Тобто американцям його не видали, не видали, але тепер йому за це треба заплатити. І він нікуди не дінеться. І він буде платити, в тому числі репутаційно.
Плати, плати, плати.
Да? Тобто платити, платити, в тому числі і в носочках на фоточках.
Кожен день квиточок, кожен день на свободі, це тобі коштує, да.
Да.
Да, тобто десь от по цій, посередині істина.
Чорт забирай, це, це геніально. Ми зараз до цього повернемося, а поки що, да, вам набридло дивитися.